Так, всім привіт. Сьогодні знову таки показую камінці, сверла. двадцять сто вісімдесят на сто десять Х шість. Ось такого плану. Ціна сверл буде коштувати сімдесят п'ять гривень. Кого устраює, може купити. Камінці будуть по десять гривень. Печатки будуть у нас по п'ятдесят гривень. І один буде штангель ось такого плану, заварений сразу міддю. Все в нього присутнє. Напайки тут, як ви бачите, є. Корозія присутня. Ось така. Ця частина продається віддільно. Це від другого якогось там цього. Ціна її буде, та хай п'ятдесят гривень і вона ваша. А сам штангель буде коштувати чотириста п'ятдесят гривень. Кого устраює, може забрати. Все, йдемо далі, буду показувати щось іще нове. Так, що в нас тут є іще, щоб вам показати. Є шприци. Називаєте номер. Оце перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий. Присилаю вам фото або ж відос того шприца, як він працює, не працює. І можна запропонувати ціну. Більш-менш адекватні ціни будуть обговорюватися. І якраз можна домовитися насчет цього всього. Тому пропонуйте ціни. Шприцювати треба. Один більш-менш такий блискучий, новий, всі захотять по-любому. Потім є ящик ось такий. Одна шкворка, ну як не відломана, а там немає стержня. О, бачили. Ну а так, такий, щоб можна було багато речей складати. Кому треба, ціна двісті п'ятдесят і він ваш. Домкрат. Ось такий. Все піднімає, все працює. Ось так покажу.
Ціна за нього буде чотириста п'ятдесят гривень. Щоб забрати. Чесно. Є ось такий річ з крюком, зі всім. Ціна його п'ятсот гривень. Є наковальні маленькі такі, кругленькі, красиві. Комусь я там іще показував наковальню. Ну, є, в общем, є циркуляційний насос. Також покажу ось таку ось річ. Пропонуйте ціну. Можна обговорити. Давно лежить уже. Не знаю, що з ним робити. Наковальні є різні ціни. Також будуть різні. Тому кому там треба, звертайтеся. І будемо обговорювати по цінам. Так, продовжуємо якраз наше увлекательне. Це, дивіться, є у мене шплінти п'ять і п'ять довжиною. Ось такі. Кому треба, ціна сто гривень за кіло, і вони ваші. Кількість, ну не знаю, тут кілограм п'ять-шість десь є, плюс-мінус. Кому треба, можу навіть із дерев'яною цією зважити і показати. п'ять з половиною довжина. Так, є редуктор з прошлих відосів. Ось такий один до сорока або один до двадцяти, не рахував. А, сразу кажу, він швиденький, все крутиться, вертиться. Я дивився. В общем, кому треба, ціна буде дев'ятсот гривень. І він ваш за редуктор. Площадка є для тисків ось таких грамезних. Сразу кажу, буду показувати тиски, вони не з них. тридцять два наружній, внутрішній оцей кружок шістнадцять, оце так, а іще внутрішній тринадцять. З болтами, со всім. Ось такий. Ціна півтори тисячі, якщо комусь там треба. Так, поворотний глобусний стол є. Ось такий. Із бульбашками, з крутілочкою, зі всім. Ціна його буде п'ять з половиною тисяч. Кого устраює, може написати мені. Так, є болти. Ось такі. П'ятерочка. Так, що там в мене?
Де фокус? Фокуса немає. Вибачаюсь, зараз зупиню секунду. Ну, фокуса немає, сразу кажу. Показую. Під плоску викрутку. Розмір ем п'ять, довжиною два і чотири. Їх є у мене, ну, приблизно тридцять кілограмів. Десь у відрі. Плюс-мінус. Кому треба, ціна п'ятдесят п'ять гривень кіло, і воно ваше буде. Так, ідемо далі. Є у мене ось такі тиски. Зараз губкою поміряємо. Губки в них будуть двадцяті. Ось такі. Відкриваються. Вінт, як бачите, нормальний. Квадрат тут у нас. А і зараз штангелем поміряємо, вибачаюсь. Не встигаю просто доставати то штангель, то метр. Так, двадцятий квадрат. І ще раз. Під дев'ятнадцятий квадрат. Вибачаюсь. Повністю до нього йде ручка, до нього йде повністю все. Ціна п'ять з половиною тисяч. Поворотної частини до нього немає. Ось ця поворотна частина не підходить до нього. Тому якось так, для більших тисків. Що є ще? Є е, циліндр. Ось такий. Із якоїсь воєнної техніки. Видвигається. Як бачите, можна зробити або ж дровокол. В нього присутній перемикач в другу сторону, наприклад, щоб можна було це все робити. Ціна його буде коштувати півтори тисячі. Ось за такий. Цікава річ. Зразу кажу, цікава. Ну, кому треба, подзвонить, домовимось. Так, стіл є з колоною під круглу колону. двадцять два з тепазами на двадцять внутрішній. Тут оце сам стіл двадцять сім. Ось так. На довжиною приблизно п'ятдесят вісім.
Під колону. Колона в нас буде вісім з половиною. В діаметрі вісім з половиною. Фіксується на болт, болта немає. Ціна її буде коштувати тисяча гривень плюс мінімальний торг якийсь. Так, що ще є? Є ось такі ящики, зараз покажу деякі цікаві. Ось такий є. Хочу показати, продемонструвати. Ціна його буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Є ось такий авіаційний кейс. В ньому присутні різні такі прибамбаси, ключі і всім, чим я раніше користувався. Але забув про нього, зразу кажу, лежить мертвим грузом. Тому хочу його продати. Камінець тут є, пробоєць, молоток без ручки є он. Повністю такі ключі більш-менш є, накидні є різні. Як є, так є. Він алюмінієвий, сразу кажу. По тим цінам я ще брав, що ого-го був. Е, ціна за нього буде коштувати тисячу гривень. Разом з ключами, разом з, зі всім. Якщо когось устраює, може якраз купити. Все, більше у мене не такого нічого на сьогоднішній день немає. Кому не тяжко, може поставити лайк цьому відео, прокоментувати, що кому потрібно, буду показувати в відосі. На цьому все. Гарного всім дня, мирного неба. До побачення.